Як живуть наші сусіди, що опинилися в епіцентрі стихії, дізнавалася знімальна група МІС ТБ. Поминального тижня на Дніпропетровщині провели панахиду та вшанували пам'ять полеглих захисників України. Як під час дистанційки допомогти школярам залишатися активними у соціальному житті? Розібратися допоможе психологиня у постійній рубриці «П'ятихвилинка з психологом». У сьогоднішньому випуску новин міської інформаційної служби говоритимемо на нагальні теми. І з вами Володимир Кремінь. Вітаю! Вже другий тиждень Дніпропетровщина потерпає від значних підтоплень внаслідок рясних опадів та скидів під час весняного водопілля водосховищами. Наша знімальна група побувала в деяких підтоплених районах Дніпровської громади і поспілкувалась з місцевими жителями, які опинилися в епіцентрі стихії. Деталі далі у сюжеті.
Наразі відбувається найсильніший розлив річки за останні десять років. На жаль, Дніпропетровщина страждає від цього чи не найбільше. Голова Дніпропетровської О В А Сергій Лисак зазначив, що це не надприродне явище, а щорічний пропуск весняного водопілля через водосховище Дніпровського каскаду. Ситуація у самому Кам'янському контрольована, а от території, які межують з нашим містом, зазнали сильного підтоплення.
На території нашого міста ми сьогодні спостерігаємо розлив річки Дніпра, це саме на, в районі місцевого пляжу, в районі Дніпробуду, де спостерігаємо підтоплення території, але все ж таки це ті території, де не проживають мешканці, на щастя. Є поодинокі факти підтоплення лодочної станції. На жаль, території, які межують з нашим містом, все ж таки потерпають більш від підтоплення, а саме селище Курилівка, де на сьогодні підтоплена більша частина там кооперативних, садоводчих товариств, а також декілька приватних будинків.
Вже тиждень вода прибуває, і сьогодні це вже максимальний рівень води піднявся, зауважив інструктор з дельтапланінгу, який працює на набережній Дніпробуду.
Потопило багато у нас човнів. Ми майже встигли все врятувати. Ну, ми тут теж тримаємося якимось чином. І якщо треба якась допомога на воді, ми взагалі готові врятувати, допомогти.
Курилівка – селище міського типу Петриківського району, ось де вода спричинила значну кількість руйнувань та збитків. Декілька садівничих товариств селища взагалі без електрики. І коли вона з'явиться, на жаль, невідомо. Ми вже п'ять днів перебуваємо в умовах надзвичайного затоплення, яке продовжує погіршуватись з кожним днем, бідкається мешканка місцевого садівничого товариства Олександра.
Дальше у людей затоплены дома. Это не просто дачные участки. Здесь жители живут круглогодично.
У некоторых затопило транспорт, люди, некоторые люди лишились жилья. У нас мужчина с ребенком семилетним, его эвакуировали на левый берег, ему ночевать негде, он остался ночевать в школе своего сына. Вчера здесь просто ручейки из-под земли, ключи, ключи били из-под земли, то есть это не просто она идет, она уже из-под земли бьет, ей некуда впитываться. Там есть люди, которые вообще, они отрезаны от суши, они переход, ну, переезжают они на, с- на больших машинах. То есть у них дома, вокруг дома вода, больше они до суши добраться никак не могут.
На питання, чи збираються евакуюватись, Олександра відповіла, що не має наміру цього робити.
Мы переживаем, нет, мы будем здесь до последнего, мы ничего не будем, мы, мы не собираемся уезжать. У многих людей, которые остаются в затопленных домах, у них есть некуда ехать, у них большие огромные собаки, им некуда уезжать просто. Поэтому они остаются там, как-то передвигаются, как-то, ну, в забродах, ну, так как есть. Одни люди эвакуировались, у них девять собак и одна кошка, но они опять приехали домой, потому что им просто не, тоже некуда. Посидели, посидели, вернулись обратно в затопленный дом.
Усі мешканці садового товариства об'єдналися і замовили три камази піску, щоб розкласти його в мішки та хоч якось затримати протікання води. Людям, які проживають в районі з підвищеним ризиком підтоплення, було надано попередню інформацію про загрозу та можливі наслідки.
Ну, тринадцятого, дванадцятого ми бачили попередження, але це не приберегова зона, і ми розуміли, що, мабуть, не дійде до цього вода, оскільки ну, приблизно ще дванадцятого було до берега води десь три кілометри.
Десь о десятій годині вечора чотирнадцятого квітня я привезла дитину до мами, яка проживає тут на постійній основі. Уже тоді вода почала активно пробувати і вже за десять хвилин весь перший поверх поплив, згадує Ніна.
Ми встигли вивезти машини, забрати дітей, якісь речі, пакети. І, і вже поїхала мама до мене. А на ранок, коли ми приїхали, доступу до будинку вже не було і вже почали затоплювати сусідні будинки. Сусід навіть не встиг, спав, навіть не встиг вивезти машину.
Мешканцям дуже важко самотужки вивозити мокрі речі, бо рівень води сягає більше метра.
Зараз зібралася з мислями, наважилася, ну це ще треба пережити, побачити, як холодильник плаває по першому поверху, дивани. І наважилася, зібралася, і ось сьогодні приїде наметочний городок ем че ес, і ну, будемо просити допомогу.
На фоні тотального зневоднення в світі подібне явище виглядає надприроднім, але фахівці запевняють, що природа має певну циклічність.
По-перше, хочу сказати, що це природне явище.
Ще такий паводок, він проходить, має свою циклічність і відбувається майже кожні десять-п'ятнадцять років. Останній із подібних був у дві тисячі тринадцятому році, але на тоді ситуація була менш критична, ніж сьогодні, і більш контрольована.
Наразі небезпека затоплень зберігається. За прогнозами синоптиків, вода може підніматися до кінця квітня, початку травня. Пік ще попереду. Мешканців прибережних зон закликають вивезти техніку та цінні речі.
Тиждень після Світлого Христового Воскресіння ще називають поминальними, коли прийнято молитись за душі спочилих. У Дніпропетровській області на одному з кладовищ провели панахиду та вшанували пам'ять полеглих захисників України.
Зараз світла поминальна неділя. Віддаємо шану загиблим воїнам, символічно, молитвою і своєю увагою. Згадуємо захисників і захисниць, які спочили тут. Вони віддали за рідну землю життя, наголосив владика Симеон, керуючий Дніпропетровською єпархією.
Символічно помолитися за наших воїнів, які ціною власного життя подарували нам це мирне небо. І я вважаю, що кожен, хто знаходить час, сюди приїжджає, він, він доєднується до тої великої подяки. Їм вічне Царство Небесне, а нам, щоб ми цього не забували і завжди знаходили час, сюди приїжджали. Просто помолились своєю увагою, напевно, що згадали цих хлопців, які, які тут сьогодні спочили.
Віддати шану захисникам і захисницям, чиї життя обірвалися в боротьбі за свободу та незалежність України, прийшли їхні рідні та друзі, волонтери, силовики, а також керівництво Дніпра та області. Начальник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак зазначив, на сакральному місці в молитві сьогодні згадали полеглих воїнів, тих, які йшли під кулі, бо за спинами родини, бо ворожий морок накрив рідну землю. Пані Олена, мати загиблого героя, розповідає про те, як син один із перших прибув до військкомату, аби захищати суверенітет країни.
Ванечка загинув ще сімнадцятого квітня минулого року. Він добровільно пішов двадцять четвертого лютого, у пів восьмого вже був біля воєнкомату. І коли я вечором узнала, що... Ну, коли він мені вже вечором позвонив, сказав: ма, представляєш, я був не перший. Троє діток осталось у нього. У них у всіх одна фраза: якщо не я, то хто? Діти остались рядом, понімаєш? Він, він вообще, він не задумався, ні хвилинки не задумався. Він закінчив снайперські курси тут, а після курсів вже його відправили туди. Ну, він там стріляв не зі снайперської винтовки, того ж він казав, що це саме е, джавеліни. От я ще переживала, кажу: синочка, в тебе ж там спина, вони такі тяжолі. Він каже: ма, хто тут думає про ту спину?
Життя людини є безцінним, душа безсмертна, а пам'ять про героїв вічна. Герої не вмирають.
Нові тарифи на електроенергію для населення в Україні поки що не ухвалювали, повідомив на останній прес-конференції міністр енергетики Герман Галущенко. Нагадаю, вже з першого квітня українці чекали підвищення вартості світла. Проте уряд прийняв рішення не змінювати вартість до завершення осінньо-зимового періоду, себто як мінімум до тридцятого квітня. Стосовно майбутніх тарифів, конкретних цифр міністр не назвав. Зазначив лише, що питання поки що обговорюється. Щодо прогнозів на шість-вісім гривень за кіловат на годину, так зазначив. Чого тільки не пишуть зараз, будемо бачити. При цьому він підкреслив, що рішення про встановлення нових тарифів на електроенергію може бути одним із рішень для відновлення енергосистеми України після масованих ракетних атак з боку Росії. Адже для майбутнього опалювального періоду важлива ремонтна кампанія. Дніпропетровщина повноцінно готова до посівної. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Наразі піротехніки завершили обстеження сільськоугідь області, зокрема тих полів, які потребували розмінування найперше, аби туди могла вийти аграрна техніка. Працювали переважно у Криворізькому районі. Оглянули дві тисячі шістсот сорок п'ять гектарів, знешкодили майже чверть сотень ворожих боєприпасів. Тепер, щойно земля підсохне після опадів, аграрії почнуть працювати безпечно. Здебільшого на полях планують сіяти соняшник. У цілому, з початку війни на Дніпропетровщині знешкодили більше ніж шість тисяч вибухонебезпечних предметів. Розмінування піротехніки продовжують і нині. На жаль, роботи в них ще дуже багато. Починаючи з карантинних обмежень дві тисячі двадцятого року і до сьогодні, більшість школярів навчається дистанційно, що дуже впливає і на бажання дитини вчитися, і на розвиток, і на спілкування, при цьому в переважній більшості не з кращого боку. Як збалансувати життєритм школяра, тим самим допомогти йому залишатися активним у соціальному житті, розповість психологиня Людмила Єхалова.
Уже три роки, як в українців кардинально змінився устрій життя та праці, а навчання дітей взагалі перейшло на новий рівень, зробивши дистанційну форму освіти ключовою. Причому в реаліях сьогодення у дітей найбільше страждає соціалізація. Відтак важливо зрозуміти, що дитина – істота соціальна, тобто вона розвивається у комунікації. А коли ми беремо підлітковий вік, взагалі ключовим фактором у розвитку особистості є саме спілкування.
Зараз вона достатньо обмежена, достатньо редукована і в силах нас, дорослих, компенсувати це або не компенсувати. Справа в тому, що якщо попитати дітей, да, як їм краще навчатися, то, звісно, перше, що вони скажуть, що вони зараз всі хочуть до школи.
Навіть якщо вони ходять частково в школу, вони всі ходять до школи. Якщо навіть ті дітки, які не любили сам процес навчання, вони всі ходять до школи, їм не вистачає їх вчительок, вчителів, їм не вистачає спілкування, їм не вистачає однокласників. Розумієте, хтось із них не бачить своїх однокласників досить тривало, тільки з екрану. І вони зовні змінилися. І, відповідно, їм би якби заново знайомитися доводиться через те, що, ну, знаєте, три роки для дитини – це великий шлях пройти.
Звісно, навчання є одним із основних компонентів дитячої соціалізації, але у разі його неможливості є й інші шляхи, які допоможуть дитині краще налагоджувати комунікацію із зовнішнім світом. Зокрема, заняття у різноманітних секціях – від малювання до спортивних тренувань. Головне, щоб дитина отримувала задоволення від процесу.
Соціалізація не для всіх діток є зараз доступною, а хтось уже з цим навіть змирився. Тобто, якщо спитати, наприклад, той же підлітковий вік, то вони говорять, ну класно, мені окей, мені нормально працювати з дому, мені окей вже нікого не бачити. І це може бути проблема, може не бути проблемою через те, що в силу якостей темпераменту, да, силу властивостей темпераменту, для якогось це буде нормально. Але для пересічних людей спілкування це є оцією основою, на якою ми тримаємося.
Особливо важливий процес соціалізації для діток та підлітків, які є внутрішньо переміщеними особами, адже окрім жаху війни, вони ще й покинули свій звичний шкільний колектив.
Ми розуміємо, що дехто з них, наприклад, зовсім відірвався від колективу, від свого шкільного. В цей колектив їм важко вклинитися через те, що вони онлайн, так, мало знайомства, знову, знову ж таки. І от заклади зараз, заклади освіти зараз, так, знаєте, штурмом беруть те, щоб не забувати один одного, щоб комунікувати в силу того, як це відбувається.
Ще один цікавий момент, на який звертає увагу пані Людмила. Згадайте, рік тому слово «бомбосховище» для нас було як щось нереальне й асоціювалося виключно з періодом Другої світової війни. Але сьогодні укриття стали одним із синонімів не уявного, а реального порятунку. За спостереженнями психологині, коли під час повітряної тривоги діти спускаються в бомбосховище, відбувається колосальна комунікація. У той же час ніхто з дорослих до кінця не усвідомлює, наскільки психологічно важливим є процес своєрідної тусовки в укритті.
Діти, тим не менше, запускають свої ритуали в бомбосховищах, да, в сховищах. Вони, наприклад, можуть або спонтанно співати пісню, яка передається через всі класи. От всі класи, там, да, які сидять, починають підхоплюють і починають співати. Мені розповідали про те, що, наприклад, починають плескати діти хаотично. Плескає одна дитина, починає, і по цепочці це передається. І вчителі дивуються, так? Ну, і з іншого боку, це може бути і таким тривожним дзвіночком через те, що їм не вистачає цих от рамок. Да? Може бути якось і небезпечно в якийсь момент через те, що вчитель не відчуває себе в силі завадити якомусь моменту, да, тривожному моменту. Ну, і от, ну, тим не менше, соціалізація, вона йде, як іде.
Так, і поруч із страхом, поруч, поруч із тривогою у нас відбуваються звичайні побутові речі.
Людмила Єхалова наголошує, що зараз напрочуд важливим є не сам процес навчання, а емоційний стан дітей та підлітків. Простими словами, головне для майбутнього покоління – залишитися максимально цілісними фізично і духовно в тих умовах, у яких ми сьогодні живемо.
Українську музичну класику потрібно плекати та відновлювати, впевнені у Кам'янському фаховому музичному коледжі імені Героя України Мирослава Скорика. вісімнадцятого квітня відбувся концерт «Ретроспектива української естради» за участю викладачів та студентів коледжу. Концерт видався унікальним та запам'ятався глядачам надовго. В чому родзинка заходу та які хіти лунали на сцені, розкаже Олександр Нікологорський.
Мова – найбільший скарб будь-якого народу, всі глибини його духовного життя, його історична пам'ять, найцінніше надбання віків. Мова – це ще й музика, мелодика, барви буття, які зачаровують душу та серце. Команда фахового музичного коледжу імені Героя України Мирослава Скорика вже не вперше дивує нас своєю майстерністю та цікавими концертами. Вони плекають та впроваджують в маси наш скарб, мову та музику.
Дуже приємно, що в такий складний для нашої України час молодь повертається до істоків нашої української культури, знайомиться з її історичним рухом і розуміє, що і як повинно бути. Молодь, яка знає, вивчає, любить свою культуру, це молодь, у якої є майбутнє, а значить, є майбутнє і у нашої України.
Ідея заходу належить талановитому викладачу коледжу Роману Трофіменко. Народилась вона ще влітку, розповідає Роман. Класика української естради так надихнула його, що відтоді почалась кропітка робота над ідеєю та концепцією заходу. двадцяте сторіччя видалось досить успішним та переломним для багатьох українських артистів і гуртів. Вони змогли зробити так, щоб українська класика зазвучала по-новому, з присмаком трендів того часу.
І сьогодні навіть не концерт у нас буде, а насправді музична подорож. Музична подорож в минуле, в забуті ритми і мелодії української естради. Це та музика, яку ми зараз насправді маємо відроджувати, тому що вона крута, тому що сьогодні почуєте і романтичні балади українські, і вусатий фанк. І це буде дуже, дуже цікаво, я впевнений. Задуманий цей проєкт був просто від любові, він народився, тому що я настільки закохався в цю музику особисто, що в кінці літа просто не міг не приступити до реалізації проєкту.
Подібні заходи демонструють неперевершений талант нашої нації, глибину душі та відкритість до експериментів. Жива музика в супроводі оркестрової групи коледжу, талановиті солісти та хор – все це побачили та почули глядачі під час концерту «Ретроспектива української естради». Унікальний концерт проходив безкоштовно, проте глядачі залюбки донатили на підтримку Збройних сил України, адже ми розуміємо, що завдяки нашим героям маємо шанс проводити подібні важливі заходи.
Взагалі, наш оркестр ніколи такого проєкту не було в нашому місті.
Це перший раз такий проєкт заснований в нашому місті. Це ексклюзив. Це буде дуже цікаво. Я тут граю на домрі вже близько восьми років. От моя зустріч з нею, творчість так почалась. Пісні, які пролунають, це пісні двадцятого сторіччя, написані прекрасними українськими композиторами, які боролися за українську музику, боролися за Україну.
Атмосфера концерту була незабутньою: бурхливі оплески, вигуки «Браво!», безліч квітів та, звісно, виступ на біс. Кам'янське вкотре доводить, що найталановитіші люди мешкають саме у нас. Унікальна музична програма, завдяки якій глядачі поринули у подорож музичним надбанням, далась на всі сто відсотків. Організатори пообіцяли ще багато цікавих проєктів у майбутньому.
Цей концерт дуже хвилюючий, дуже відповідальний. Він передає для мене мотиви, які лунають у наших серцях. А також цей концерт, він дає змогу творити якісну музику. Для мене це найголовніше. Сьогодні у мене дебют з народним оркестром. Я дуже надихнулася цим концертом та своїми піснями.
Народна мудрість каже: відберіть у народу все, він все зможе повернути. Відберіть у нього мову, і він ніколи вже не зможе створити її. Поки жива наша мова, живе наш величний і славний народ.
Наприкінці випуску, як завжди, про погоду. На четвер передають опади та хмарність. Температура вночі плюс дев'ять. Вдень трохи потепліше, до плюс дванадцяти. Вітер східного напрямку до п'яти метрів на секунду. Майже така сама погода утримуватиметься і протягом наступних днів. А на цьому у мене все для вас. Журналісти міської інформаційної служби вже працюють над новими матеріалами. Тож чекаю завтра о дев'ятнадцятій годині зі свіжими новинами. І з вами був Володимир Кремінь. Віримо у перемогу та підтримуємо Збройні Сили. Все буде Україна!